Вітаю всіх, хто слухає нашу програму. Ми продовжуємо висвітлювати незвичний погляд на звичні речі. І цього разу ми розпочнемо цикл бесід про проблеми сім'ї. Питання достатньо серйозні і актуальні. І сьогодні мова піде про виховання дітей. І ми вкажемо на ті серйозні помилки, які роблять батьки у цій непростій справі. Проблеми батьки і діти стара як світ, і ми часто чуємо вислів, що у хороших батьків виростають хороші діти, не розуміючи при цьому, що значить хороші батьки. Батьки – це перше суспільне середовище, в яке потрапляє дитина. У важку хвилину дитя звертається до батька, до матері. Дитина потребує батьківської любові, любові чистої, світлої, щирої. І дитина в будь-якому віці має бути впевнена в тому, що її люблять, про неї дбають. Без цього не може бути здорової моралі в сім'ї. Лише любов батьків може породити взаємну любов та довіру дітей. Проте є чимало батьків, які вважають, що не можна відкрито проявляти до дітей теплих почуттів. Бо, мовляв, дитина, якщо це зрозуміє, що її люблять, стане балованою і егоїстичною. Ще у 16 столітті російський домострой забороняв батькові усміхатися дитині, коли та грається. Однак, що може відбуватися у душі дитини, яка весь час відчуває холодну байдужість з боку батьків, тим більше до її забав? Ігри – це її світ, чистий, незвичайний світ. І тому мудрий той батько чи мати, які вміють поринути у цей світ і розділити з дитиною її радість. І преподобний Серафим Саровський говорив, що коли дитя бавиться, з нею ангел грає. Ну, а якщо якомусь батькові світ дитячий чужий, то це значить, що дитина перестає бути рідною. Негативні риси з'являються у дитини, як правило, не від надлишку любові, а від недостачі її, коли їй бракує. І щоб дитина розуміла нас, треба в першу чергу нам її зрозуміти. Гордовитий батько думає, що це зазорно опускатися до дитячого рівня.
А мудрий батько знає, що до дитячого рівня не опускаються, а піднімаються, підіймаються до її розуміння, до тонкощів істин дитинства, до здатності бачити світлими, чистими очима цей світ. Ми не звертаємо увагу на те, що діти не лише виховуються нами, вони ще й саме виховуються. І тому самовиховання будується на базі того, що дитина бачить навколо себе, і тому велике значення має те, що дитина бачить навколо себе, грають роль сімейні звичаї, традиції. В православній родині, приміром, однорічного малюка ніхто не примушує хреститися, цілувати лики святих на іконах, робити поклончики, він це робить сам. Чому? Тому що він хоче бути таким, як його батько і мати. Старші братики і сестрички, які роблять те ж саме, які моляться щоранку, щовечора. Але це не просто наслідування прикладу. Дитина, вона здатна уловити невидимі сторони духовних реалій і відчути подих Духа Божого, який дихає, де хоче і голос його чутний. І тому світ релігії для дитини рідний світ. Недаремно Христос говорив: «По правді кажу вам, коли не навернетеся і не станете як діти, не ввійдете в Царство Небесне». Стати мудрим батьком просто, ну і взагалі вся мудрість криється в простоті. Для цього, щоб це зрозуміти, треба спочатку відмовитися від гнівної критики, яка, на жаль, стає нормою батьківського сьогодення. От як скажімо, от телепню, скільки ти можна говорити про це, негіднику? Або любий дурень на твоєму місці знав би, як це зробити. І якими б справедливими б не були подібні нарікання, а в яких ситуаціях вони не промовлялися, вони стають мінами сповільної дії у вихованні. Вони порушають певність дитини у батьківській любові. Мудрий батько скаже по-іншому. Скажімо, ти невірно вчинив, або ти помилився. Ну, якось так. Батьки повинні навчитися запобігати засудженню дитини в її присутності. І дитина тоді виявить більше зацікавленості, охоти до пізнання. У неї закладеться більше доброго ґрунту для розвитку її як особи, а гнів батьків напроти це притупляє розвиток, гальмує розріст її добрих сторін. Взагалі дитина не має бачити, як батьки сваряться з іншими людьми. Ну, а про сварки між собою в присутності дитини не може бути і мови, тому що таким чином дитина ламає Ми, батьки, ламаємо дітям їхню психіку і калічимо і душевний і духовний стан на все життя. Взагалі, все, що дитина бачить і чує, має бути максимально безпристрасним. На стінах квартири не має бути зображень оголених красунь та шварценеггерів. У родинному колі не мають звучати звуки агресивної рок-музики чи роздираючі крики з екранів телевізора. Все, з чим стикається дитина своїми органів почуттів, залишає в її душі глибокий відбиток. І тому велике значення для закладання азів моралі у житті малюка і православна традиція приділяє увагу наявності ікон та духовних картин, тихому читанню молитов, спокійній музиці, особливо церковному співу, і всьому тому, що відзеркалює собі чистоту і благодать. Тому не дивно, що церковні діти, діти віруючих родин, як правило, хоча, може, не завжди, вони більш спокійні, зосереджені і впевнені, ніж діти нецерковних сімей. Дуже важливо дитині давати можливість розцінювати самі свої вчинки. Нехай дитя сама стане автором оцінок своїх дій. Назвати дитину недотепою чи ледарем дуже просто, але важко сподіватися, що дитина з цим погодиться з цим визначенням і тим більше поміняє свою точку зору. А от якщо дитина сама усвідомить неправоту своїх дій, то вона, якщо гідно оцінить свій вчинок, то і зробить належні висновки, то це буде зовсім інше. Так, вона може знову повторити свої дії, чисто механічно зробити шкоду, але потім вона усвідомить вчинене, і це стане маленькою перемогою як і для неї, так і для батьків. Ну і хотілося б особливо зупинитися на типових помилках батьківського виховання. Перше – це батьківська прив'язаність. Інколи мати, батько чи бабуся можуть вважати, що сенсом їхнього життя є виховання дитини. А насправді вони можуть це навіть і не усвідомлювати. Мета їхнього життя полягає в іншому, але вони відчувають себе щасливими саме тоді, коли відчувають себе комусь потрібними. І коли дитина стає дорослою та полишає батьківський поріг, то їй може здатися, що життя втрачає свій сенс. Яскравим прикладом цього стають випадки, коли мати, боячись згубити статус опікунші, починає власноруч мити 15-річного хлопця або зав'язувати йому шнурки на черевиках, бо в нього буцімто не так виходить, або за нього робити домашнє завдання, щоб дитя не перетрудилося.
І, звичайно, ніякої самостійності, все під контролем. Ну, чи варто говорити про наслідки такої квазі-турботи і такого самопожертвування? Гадаю, що ні. Но другий момент – це потреба досягнення. Деякі батьки головною метою виховання ставлять досягнення мети, яка має полягати в тому, щоб добитися того, що їм самим добитися не вдалося. От, скажімо, батько мріяв стати економістом, але не сталося. От нехай тепер син досягне, здійснить батьківську мрію. Мати мріяла стати композитором, володіти музичним інструментом, але для цього не було умов. От тепер дитина, крім звичайних уроків, мусить інтенсивно навчатися музиці. І такі батьківські мотиви несвідомо для них самих набувають елементів егоїзму. Дитина лишається незалежності, вона стає власністю батьків, їхнім рабом. У неї немає місця і часу для власної творчості, для розвитку своїх природжених талантів, які, говорячи євангельською мовою, тепер закопуються батьками у землю. Дитя залишається без вибору, і вона мусить в себе втискати ті шаблони, в чужі ці батьківські штампи, щоб таким чином забезпечити собі любов батьків і відчуття їхнього задоволення. Але дитина таким чином себе не реалізовує. Вона мусить йти фальшивим шляхом, гублячи свої індивідуальні здібності. Шлях цей кінчається, як правило, повним фіаском як для дитини, так і для батьків. Якщо ж дитина все-таки стає проти подібних вимог, батьки розочаровуються, тому що надії, так би мовити, не збулися, і починаються серйозні конфлікти між батьками та дитиною. Ну і ще один момент останній, на який хотілося б звернути увагу, це реалізація певної системи. По суті, це є один із варіантів попереднього випадку. Трапляється, що батьки, в особливості, скажімо так, аристократичного кола, озброюються методиками певної виховної системи і починають сприймати її як святе письмо, як щось беззаперечне і універсальне на всі випадки життя для будь-якої дитини. Вони стають впевненими у правоті своїх дій, оскільки вони все суворо дотримуються писаних вказівок. Батьки ці, як правило, компетентні і ерудовані, дітям часу і уваги приділяють вдосталь, але одного разу вони, ознайомившись з однією методикою виховання, починають досить педантично і наполегливо реалізовувати її на власній дитині. Часто ці виховні цілі стають наслідком данини моди на виховання. Деякі батьки виборюють необхідність раннього інтелектуального розвитку, скажімо, читання в 3 роки, або заклику плавати раніше, ніж ходити. В деяких сім'ях панує атмосфера вседозволеності, всепрощення, що, на думку батьків, здійснює модель виховання Бенджаміна Спока. Без сумніву, в кожній з цих виховальних методик є свої цінні знахідки, багато корисного і важливого. Але річ у тім, що дехто занадто слухняно слідує цим ідеям, без достатньої критики, без диференційованого підходу, тобто не думаючи при тому, наскільки те чи інше писане підходить для власної дитини. Вони забувають при цьому, що не дитина для виховання, а виховання для дитини. Усі ці батьки по-своєму між собою дуже схожі. Їхня спільна риса – це відносна байдужість до внутрішнього стану дитини. І цікаво, якщо запропонувати розповісти про портрет їхньої дитини, то вони непомітно для себе стануть не стільки описувати своїх дітей, скажімо, характер, там, звички, смаки, скільки детально обкреслювати, як вони, власне, виховують своє дитя. І тут стає незрозуміло, яка справжня мета цього всього. Чи дійсне виховання дитини, чи дитину використовувати як інструмент якоїсь модної, цікавої методики. Ну, звичайно, це ж добре ж показати іншим батькам, як моє дитя маленьке вже вміє грати на інструменті, чи читати, там, чи плавати, чи щось інше. І тому не можна, треба пам'ятати про те, що не можна дитину втискувати в схему, якою б розумною і сучасною ця схема не здавалася. Дитина не комп'ютер, це лагідний дитячий розум, це тонка душа. Ніколи дія за інструкцією не збудує здорову мораль. Можна досягти залізної дисципліни, коли методом батога і пряника, так би мовити, коли кожен буде знати, що робити, те, що їм призначено, але повноцінно людьми тоді діти можуть не стати. Тому що сім'я – це не закрите товариство, де діти стають, і відводиться роль батьківських партнерів по домашній роботі, бо дитина при цьому лишається святого права, права на батьківську довіру і батьківське тепло. І тому, щоб запобігти негативних наслідків, для дитини і для себе батькам варто чесно себе спитати, якою любов'ю ми виховуємо, щирою чи егоїстичною? І що ми насправді цим хочемо зробити? Виховати дитину чи створити свій імідж культурних і порядних батьків?
Час нашого ефіру підійшов до кінця, і тому дякую всім за увагу і бажаю гармонії життя кожній вашій сім'ї. Через тиждень зустрінемось. До побачення. Слава Ісусу Христу!